Війна навчанню не завада. Студентом став 51 солдат, учасник антитерористичної операції. Залікові книжки пораненим солдатам сьогодні вручав міністр оборони Гелетей. Вступні екзамени бійцям влаштували у шпиталях, де нині лікуються після поранень, вчитимуться заочно і безкоштовно. Найбільше студентів, 36, взяв до себе військовий інститут Національного університету імені Шевченка. Бійці АТО будуть вивчати там правознавство, картографію, землеустрій. Житомирський військовий інститут готуватиме з хлопців професійних розвідників.
Запропонували навчання, все безкоштовно. Хотілося б, звісно, бути офіцером.
Кращих патріотів, чим ви, зараз, мабуть, важко знайти. Бажаю всім вам успіху. Бажаю вам, щоб ви завжди були такими героями в житті, якими ви були, є і залишаєтесь. Щоб ви зараз взялись за науку і були там передовиками.